Всіх вітаю з Різдвом Христовим. В дійсності Господь Бог родився для нас, щоб нас всіх спасти. Він прийшов в цей світ, щоб його збудувати правильним, сильним, непорушним. За допомогою Господи, заповідей Господніх Божих, вберегти людей від гріхів, щоб вони мали час ще покаятись на землі, прийняти всім серцем Бога, нашого Творця, і увірувати, щоб ламати весь цей світ, який построєний на бісовських кознях, на бісовських нитках таких, які людей вплутують. І Господь Бог своїм народженням нам показує, як ці всі сіті можна розірвати і в них не попастися. І тому треба поступати так, як Господь Бог нам заповідав по його законах Божих. Амінь.